Держдума РФ остаточно ухвалила закон, який дозволяє визнавати квартири і будинки на тимчасово окупованих територіях безгосподарними та конфісковувати їх. Експропріація триватиме до 2030 року. Це політичний дедлайн завершення п'ятого терміну Путіна. Попри те, що практика віджиму житла через фіктивну безгосподарність існувала на ТОТ давно, тепер Кремль підняв її на федеральний рівень. За процес відповідають конкретні чиновники в московських кабінетах. Чітких критеріїв немає, їх визначатимуть самі окупаційні адміністрації, що відкриває шлях до масового привласнення нерухомості. Фактично це означає, що будь-яке житло людей, які виїхали через війну, можуть оголосити нічийним. Під цей каток часто потрапляють і люди, які залишилися в окупації. Росія узаконила мародерство на ТОТ. Вилучене житло передаватимуть російським військовим, силовикам, чиновникам і працівникам бюджетної сфери, яких завозять з Росії. Тобто відбувається цілеспрямоване заміщення місцевих людей лояльним населенням. Це частини єдиного процесу. РФ хоче легалізувати на ТОТ примус до служби в армії держави-окупанта, що є прямим порушенням міжнародного права.